Я вітаю вас, мудрі неповторні люди, сьогодні на моєму каналі. Запрошую вас обговорити дуже цікаву тему, що таке шлях душі, хто його згадує, як це взагалі відбувається і навіщо воно взагалі потрібне. Дуже давно я замислювалася над такими речами і думала, на що впливає потік еволюції найбільше. Ну, тобто ми завжди всі розвиваємося. Ми з вами знаємо, що розвиток цей безупинний. Ми весь час з вами перебуваємо в якомусь потоці. А в теперішньому світі, коли так все стрімко змінюється, і ми з вами часто не розуміємо, куди, що і як далі, то взагалі задаєшся запитанням, чому я народжена саме в цей період? Чому саме в такий час, в такий рік, в таку дату? Чому я взагалі тут перебуваю в цьому такому потоці перемінчивого світу, змін, в якому я є? Чому взагалі так відбувається? Якщо, наприклад, друзі, ви замислювалися також над цими питаннями, то вам буде корисне це відео. Ви знаєте, що мене звати Tetiana Sakhnenko, я засновниця школи вищої інтеграції людини, де я викладаю свої власні еволюційні курси, вебінари, тренінги, практикуми. І я займаюся цим давно. І також я заснувала центр, міжнародний центр самопізнання Апогея. І зараз просто сижу і думаю, про що би я хотіла поговорити з моїми глядачами. До речі, всім великий привіт! Я дуже вдячна, що ви зі мною на моєму каналі, що ви давно присутні тут, що ви разом, що ми разом ідемо, пізнаємо ось ці такі, знаєте, сходинки, поглиблюючи своє знання про себе, про свою природу, про свої здібності. Це дуже цікаво. Питання стоїть в тому, що таке шлях душі? І взагалі, чи він є? І чи ми впливаємо на нього якимсь чином? От будучи такими, якими ми зараз є. Так? Знаєте, хочу завчасно сказати, що є люди, які приходять в це життя не адаптуватися тут, в цьому просторі, а вони приходять для перепрошивки свідомості. І зараз багато хто з нас, присутній на землі, саме прийшов сюди за цим. І коли я, наприклад, почала дивитися з цього ракурсу, я відчула, що той весь шлях, який я проходила, шлях пізнання того, хто я є тут, він був мені цікавим. Він дійсно був мені цікавим. Все те, що я проходила, я згадувала себе на глибинному рівні. І знаєте, друзі, що я скажу вам зразу? Що це неможливо зробити зовні. Це робиться тільки зсередини.
Це неможливо, просто неможливо, тому що ти маєш відчути погодження, ти маєш відчути зацікавленість і погодження, і йти за цікавістю своєю. Ніхто не може вплинути насильно і розпакувати твої якісь там природні здібності. Я йшла цим шляхом, я йшла нелегко, але потім зрозуміла, що я народжена тут вже з певною програмою, від якої я не можу відступити. Також кожна людина, яка народжується в цьому світі, вона також володіє тією програмою, так? Ну, скажімо, енергетичною програмою, від якої неможливо відступити. І кожна цікавинка, яка виникає, вона виникає саме з цієї програми. Цікавинка, що робити, куди йти, кого любити, куди направити увагу, що там далі, так? І знаєте, друзі, я, наприклад, працюю в своєму житті зараз, от в цьому періоді, де я є, я, мабуть, працюю вже не з теорії, а саме з свого пережитого досвіду, свого такого інтуїтивного знання. До речі, кому цікаво про інтуїцію, я створила неопрактику, як натренувати інферентну інтуїцію за десять днів. Я лишу вам повідомлення, посиланнячко під цим відео, ви можете зайти, побачити для себе, чи вам то буде цікаво. І, будь ласка, приєднуйтесь до практикуму. Він дуже, знаєте, такий насичений з кодовими словами, які активують оці такі глибинні ресурси інтуїтивні. І щоб це я зробила так, щоб під кінець практикуму кожна людина набула такого, знаєте, інтегрованого володіння і розумінням, як то все воно працює. І виділила собі от самі-самі такі ем, дієві для себе на відчуття методи, а їх там багато в мене, я зібрала там багато їх, і щоб при-, застосувати його просто в повсякденному житті. А сьогодні це дуже потрібно. І знаєте, ось коли ми з вами говоримо про шлях душі, я зрозуміла, що, що я не можу змусити когось почати досліджувати себе на духовному рівні. Тому що є люди, у яких немає запиту, немає потреби. Взагалі, от людина стоїть, дивиться, ти говориш ось такі речі там про шлях душі якийсь там, ще там щось, хто його згадує, про, наприклад, енергії мозку, як працює серце, як людина, що це така за біоенергетична структура, яка тут перебуває в цьому втіленні. А людина дивиться на тебе І вона не розуміє, для чого це їй потрібно. Тобто немає запиту і немає потреби. Абсолютно. Ми ж не можемо з вами, наприклад, засуджувати таких людей так само, як і такі люди не можуть засуджувати тих, хто говорить такими речами або такими знаннями. Так от, знаєте, коли я транслюю свій пережитий досвід, я чомусь вірю в цей досвід. Я вірю в те, що я кажу. І ось зараз я сижу тут, розповідаю вам про свій досвід, і разом з тим я впевнена, що коли ви торкаєтесь цієї теми, можливо, інколи там все ж таки за, ну, зачіпить щось, то ви також будете вірити у вашу цю цікавість. Чомусь мені стало тут цікаво. І знаєте, друзі, це дуже, дуже цінно усвідомити, що в цьому світі в тебе є певний рівень, досягаючи усвідомлення якого тобі стає спокійно, добре, легко. І це називається, що ти усвідомлюєш саме шлях своєї душі. Ти розумієш, що в тебе тут іншого немає, не може бути, і взагалі немає, і не буде ніколи. От зараз тут і як, як ти є. Тому, коли поглиблюючи це знання, наприклад, в собі, я йшла, вивчала психологію, вивчала дуже довго. Я проходила, знаєте, ось заглиблювалася, мені дуже подобалася Ліз Бурбо і її п'ять, п'ять травм, які заважають бути самим собою. І як ці травми між собою комбінуються, це була одна із перших таких моїх книг, яку я досліджувала на собі проживаючи. І коли я об'єднала це з духовністю, з духовним шляхом, я занурилася в ті травми, я їх відпрацьовувала на собі, ну десь так скажу вам чесно, років два. Кожного разу я в собі в комбінації вишукувала. І насправді я була завжди <laughs> відмінницею такою прям круглою. І я така завжди старанна була, така вся прямо, така, знаєте, прям, ну, в цьому світі, мабуть, я по-іншому б не вижила чи як, не знаю, щось мною так керувало. І коли я заглибилася в ці всі п'ять трав, можливо, хтось читав цю книгу, ви знаєте, що там і психосоматика, це дуже-дуже цікаво. Це основні п'ять травм, які заважають бути самими собою. І ще, і саме така, знаєте, травма е, є та, що формується ще в утробі матері. Про те, що мати думає про свою дитинку, в неї вже формується там, е, у дитинки формується травма, з якою вона народжується, тому що дитинка все відчуває. І коли задати запитання, чи є у нас шлях душі, звичайно, є.
Не може народитися тут жодна людина в тілі, фізичному, якщо вона не має на то програму, на те втілення. Тому що доведено вченими, що спочатку занурюється в матку матері програмка, і вона там світиться, пульсує, вона там спочатку перебуває, ніби чекаючи, коли відбудеться запліднення яйцеклітиночки, і піде розвиток фізичного тільця, піде розвиток ембріончика. Тобто це знання не є скритими, зараз все відкрито. Але чомусь саме народження, так, ми з вами рахуємо, коли народжуємося прямо от в цей світ. День, час, там так, і так далі. Сузір'я. Цікаво, так? Але знаєте, ми ж приходимо сюди вже маючи якісь минулі досвіди, тобто сформувалася програмка для цього втілення саме таким чином. І коли ми з вами торкаємося шляху душі, то при народженні в цей світ це є нелегко. Ми просто забуваємо все те, що у нас з вами там було. І тут пізнаємо себе ніби з чистого листа свідомості. Тобто чиста свідомість зайшла, і ти весь час живеш, усвідомлюючи себе, усвідомлюючи там, так, поступово, перебуваючи в певних фазах свідомості, де вона визріває, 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 і вже переходить там в зрілий стан, і потім ти себе усвідомлюєш, в принципі, з яку, з яким рівнем свідомості ти сюди заходиш. Можна зайти з інфантильним рівнем, так? Я колись також досліджувала себе, мені було цікаво, чому мене тягне в це пізнання, коли я ще зовсім-зовсім молода була. Тому що от я пишу там, так, що я людина, яка має тридцять років е, такого досвіду самопізнання, поглибленого. І це правда. Я розповідала в своїх групах, що в десять років чомусь я думала, що в двотисячному році закінчиться життя на землі, тому що так були передбачення колись сказані. Але, знаєте, проживши вже зараз до цього часу, пройшовши дуже багато всього пізнання, випробовування різних практик, я пишу унікальні практики, які я створюю сама, і я знаю, наскільки важливо знати структуру створення медитації, як вона працює, які вкласти туди енергії, як воно взагалі розкривається. Це неймовірно цікаво. І також мої вірші, які я пишу, я думаю, де в мене це береться?
Значить, у мене є шлях душі, тому що я це не видумую, воно так лягає, воно так твориться, воно так створюється. До речі, заходьте на мій сайт апогея центр крапка ком, переходьте, гляньте, там в мене є вебінари, в мене є курси. Ви можете зв'язуватися зі мною в коментарях або писати на мою пошту, приєднуватися в мою групу в Телеграмі, будь ласка. Я там більш ближче спілкуюся з людьми, ви можете мені задавати будь-які запитаннячка. І знаєте, я зрозуміла про шлях своєї душі так. Шлях моєї душі як програмки, з її усім досвідом, який вона набула до цього мого втілення, пережитий досвід. Він пролявся сюди зі мною разом, коли я ось, наприклад, уже в такому зрілому віці сижу і можу усвідомлювати ці речі. І я не могла зрозуміти, якого рівня я свідомість. Колись давно мені попалася книга Авесалома Підводного «Рівень, рівні особистості». Я коли прочитала про кожен рівень особистості, я виділила тоді свій рівень. Тобто по тим ознакам, які там є. І я тепер знаю, чому так було. Я заспокоїлась, ви знаєте. Потім була велика робота з родами, коли в мене ще не було навіть фізичної такої сили, я ще була зовсім молода, щоб працювати з такими енергіями, але я пізнала це все з того всього, що тоді можна було дістати на той період. Я знала, що це мені якимсь чином потрібно, і я це все робила. Ну, дуже багато всього. Але зараз я усвідомлюю, друзі, те, що кожна людина сюди зайшла, також ви, друзі, мої глядачі, слухачі, кожен з вас має свій шлях душі. Кожен абсолютно. І часто так буває, що ми проживаємо більше свою особистість тут. Так, вона зв'язана з енергіями душі. Особистість, як тебе звати, як тебе от оформили в цьому світі, форму, як тебе запустили. Всі ті, хто приймав участь у твоєму вихованні, зростанні, так, відносинах і так далі. Але коли все ж таки згадаєш, що в мене є свій шлях, і ти починаєш його розгадувати, це неймовірний досвід, неймовірно красивий досвід, який є дуже цікавим. А знаєте чому? Тому що коли ти зливаєшся з тим шляхом своїм, ти розумієш, вибору в тебе нема. І ти розумієш, що іншого життя для цього усвідомлення не буде. Це саме це життя. В такій комплектації ти тут, в такому вигляді ти тут. Саме так тут вийшло в тебе ось так стати.
в це життя, вклинитися в потік цієї ріки. І весь сенс, який зараз ми маємо з вами усвідомити, це те, що ми повинні активувати ці енергії, з якими ми сюди потрапили. І активувати їх якимсь абсолютно новим чином, тому що ми живемо на перехлесті двох епох. Тобто епохи риб і епохи водолія. І все змінилось. Вібраційно змінилася наша планета, вібраційно змінилися ми з вами. Ми доусвідомлюємо наш потік думок, доусвідомлюємо, хто ми є, ми доусвідомлюємо, що таке робота мозку. І все йде на усвідомленнях, коли воно інтегровано тобою сприймається тільки раз, і все стає на свої місця. Тому, якщо думати, навіщо воно мені взагалі треба, то я також вам скажу, друзі, що ми є творцями своєї реальності, це факт. Але ми стаємо ними дійсно, коли ми зливаємося з шляхом своєї душі в усвідомленні його. І це так іде поступово, поступово, заглиблено. Це йде якось на іншому сприйнятті взагалі себе. Не так, як ми звикли з вами кожен день. Але крок за кроком розкривається ця енергія, з'являється така радісна пульсація в серці. Серце береже для нас все своє знання. Тобто весь шлях, який ми з вами пройшли до цього втілення, кожен з нас, він бережеться в серці. Там ніби флешечка, отам живе наша ота яскрава цяточка, яка сяє нам досвідом нашим. Цікаво те, що ця мудрість якась пробуджується, коли ти навіть її не чекаєш. Але цей світ, він різний. Ми тут всі різні, у кожного досвід свій набутий, унікальний. І коли ти згадуєш шлях своєї душі, ти зливаєшся з ним. Ти усвідомлюєш ту програмку, ти розумієш, чому з тобою в цьому житті відбуваються такі або такі речі, чого твоє тіло має ось такий вигляд, чому в ньому є ось такі, такі і такі хвороби, чому ти реагуєш на, на світ, на людей, на події саме таким чином, як реагуєш, чому ти є саме в тому місці, де ти є зараз. І, і знаєте, саме основне, щоб усвідомити шлях своєї душі, потрібно відкинути всі оці персональні Прив'язки, персональні, це як себе, як персону, знаєте, оце виставляєш десь іще, значить шлях душі не пам'ятаєш, тому що персона – це персона, а шлях душі – це шлях душі. І коли починаєш співпрацювати з нею, життя розгортається абсолютно новими красками. Я знаю, що це дуже цікаво і дуже натхненно. Я знаю, як це відбувається в тих людей, які приходять в мою школу на мої курси. Я знаю, коли ми писали, наприклад, було домашнє завдання, я давала. Я написала, будь ласка, кожен з вас напишіть програму душі на наступне втілення. А люди дивилися, і їм було якось взагалі нічого не зрозуміло. Абсолютно. Проходимо ми місяць занять, люди виходять на пряме спілкування зі своєю душею. Як ви думаєте, відгукується вона? Відгукується ще як. Розгортається істинний талант, з яким ти тут народжуєшся, і ти розумієш, що значить для тебе це єднання своїми рідними енергіями, які ти згадуєш, ти їх розгадуєш, розкриваєш, активуєш. Це неймовірно, друзі. І знаєте, багато чого є такого, що нас під з гачком таким зачіплює і тримає, щоб ти туди не глянула, щоб ти не глянув туди, щоб не, не, не розкрив. Чомусь тримає, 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 але, знаєте, є такі класні методи, які знімають з цих гачків. Це просто неймовірно, коли з'єднуєш там психологію, духовність, енергетичні практики, коли з'єднуєш мудрість і ще й легкість при цьому, і, і йде це все на таких легких усвідомленнях. Я, наприклад, в свій час покроково дуже проходила, знаєте, оці такі щабельчики, малесенькі, там десь трішечки дізналась, там десь дізналась, там дізналась, там дізналась, з'єднала. А коли я створила свою а, уже програму, і я знаю, як вона працює, тобто інтегровано, то дає дуже гарні результати за короткий час. Тому я запрошую вас в мою школу вищої інтеграції людини, просто не пропускайте ці речі для себе. Не думайте, що щось пройде повз вас. Кожен крок, який ви робите, він записується також в енергії вашої душі. І все, що ви тут набуваєте, ви також цим згусточком програмки ви забираєте з собою. А як це ви куди з собою, ви запитаєте? Куди з собою я забираю? Далі, далі в розвиток. Далі в розвиток.
Тому що свідомість, вона лишається. Ти і є та текуча свідомість. І коли вона в тебе от так от роззасвітлюється, розкривається, і ти усвідомлюєш себе цілісно, це є самий неймовірний досвід на землі. І, друзі, в період таких глобальних змін, в період такого, що, таких, такого світу нестабільного, що нас так з вами трясе, ми не знаємо, можливо, що буде далі. Так от саме повернення, повернення до себе, воно дає впевненість, дає опору і розуміння всього того, що з тобою відбувається. В будь-якому стані, в будь-якому віці ми можемо це усвідомити. Тому розгадуйте себе, знайте, що можна згадати свій шлях і дуже гарно тут реалізувати себе як цілісну, інтегровану таку особистість, яка володіє знанням про духовні енергії і яка є присутньою тут з цим знанням. Тобто наше завдання не десь шукати, десь там літати, шукати. Наше завдання розгадати себе, притягнути сюди усвідомлення про те, хто ти є, тут на землі. Ось таке сьогодні для вас відео, друзі. Я всім вдячна, хто дивився його. Я дуже рада, що ви зі мною. Я рада всім моїм слухачам, спонсорам, всім, хто мене підтримує. Будь ласка, приєднуйтесь до моїх відео, приєднуйтесь до моїх проєктів. Не забувайте, що ми всі разом проходимо ці всі випробовування, і тільки разом з вами ми збудуємо дуже гарну нову реальність. Тобто всім до побачення, світла, любові, миру.